Воркаут Адама. Створи базу воркаутера – це програми тренувань своєю масою тіла на перекладині брусах та в домашніх умовах. І на основі цих програм тренувань створений серіал проект «Як накачатись своєю вагою тіла». І якраз показую вам, яким чином качаю свої м'язи, тренуючись, та надіюсь, це комусь допомагає. Тож, саме тренування. Потрібно зробити декілька різних днів тренувань. Почнемо з першого. В першому дні тренування всього лише потрібно зробити статичне підтягування та статичне віджимання на брусах. Підтягування робиться однохвилинне. Потрібно зробити одну хвилину статичного утримання тіла в верхній точці за перекладиною, тримаючи підборіддя. І в такому статичному положенні потрібно протримати своє тіло одну хвилину. Якщо у вас не вийде тримати одну хвилину, то спригуйте з перекладини і додавайте ті секунди, скільки ви протримались. До прикладу, 10 секунд, 15 чи менше, більше. І після інтуїтивного відпочинку запригуйте і далі дороблюйте по декілька секунд, так, щоб в результаті у вас вийшло одна хвилина утримання статичного положення тіла за перекладиною. Після чого без відпочинку одразу потрібно утримувати своє тіло статично в нижній точці на брусах. Не в самій найнижній, але з нижньої точки трішки підніміть своє тіло вище, для того, щоб м'язи сильніше активувались, і таким чином також тримайте одну хвилину своє тіло в такому положенні. Взагалі-то потрібно тримати на брусах своє тіло в 2 рази довше, тобто якщо на перекладині це одна хвилина, то на брусах 2 хвилини. Але якщо ви, звичайно, притримуєтесь балансу і можете так робити, то робіть. Якщо ні, то для початку хоча б по одній хвилині тримайте. Взагалі-то оці всі варіанти того, що потрібно легше зробити, собі якось не напрягаючись, накачати своє тіло, це все нереально, такого не може бути, це неможливо. Насправді цей Варіант математики такої воркаутеровської завжди працює ідеально, і в деяких тренуваннях потрібно робити одні й ті ж таймінги віджимань на брусах та підтягувань на перекладині по часу. Тобто, якщо робиться певна кількість підтягувань, то ті ж самі кількості потрібно робити і віджимань, але не стосовно цього тренування конкретного. В цьому тренуванні потрібно зробити х2. І так само, якщо не зможете тримати певну кількість секунд заплановану, а це конкретно 2 хвилини, то спригуйте з брусів і також, як на перекладині, відпочивайте потрібну кількість секунд інтуїтивно і далі доробляйте до 2 хвилин. Це все тренування першого дня. Тренувань взагалі. Можете розділити ці тренування на цілий тиждень і через день відпочинку робіть друге тренування. В другому тренуванні починайте також з перекладини, підтягуйтесь звичайним хватом на ширині плечей до середини підтягування десь, так, щоб створився кут 90 градусний, і в такому статичному положенні до 1 хвилини, а конкретно це 1 хвилина, потрібно утримувати своє тіло різними хватами на перекладині. Це означає, що міняйте стільки разів хват, скільки захочете, для того, щоб, для прикладу, тримав секунд 15 десь в середньому звичайним хватом, після чого відчув, що сили ще є, але так як це тренування потрібно робити з різними хватами на перекладині, то одразу поміняв на боксерський хват підтягувань. І тоді 5-6 разів в середньому поміняв хвати. Можете більше навіть разів міняти хвати, можете 2-3 хвата вибрати, але в середньому у вас має вийти не менше однієї хвилини утримання свого тіла в такому положенні статичному. І якщо не можете довго тримати своє тіло, то спригуйте з перекладини після 5 секунд, чи 10, чи більше, чи менше, скільки зможете, утримання свого тіла в тому хваті, якому ви почнете, і запригуйте на перекладину, робіть другий хват уже, але інший. І таким чином також додавайте ту кількість секунд, скільки вам потрібно, для того, щоб в результаті у вас має вийти 1 хвилина.
Після чого одразу, не відпочиваючи, йдіть на бруси і в верхній точці опускайте своє тіло буквально на трішечки нижче, і тоді вже утримуйте в положенні такому статичному, також міняючи положення ніг, так як від положення ніг буде залежати те, як буде напрягатися ваше тіло, руки та всі м'язи, які активовані при віджиманнях на брусах, але тримайте тільки одну хвилину. Тобто в другому тренуванні потрібно на брусах і на перекладині тримати однакову кількість секунд своє тіло. Це так само робиться на брусах підхід, як і на перекладині. Міняйте ноги в положенні, як вам заманеться. Для прикладу, статично, звичайно, тримайте, потім вперед їх виведіть, назад, можете згинати в колінах. І також, якщо можете 2-3 таких положення ніг міняти і при цьому не спригувати з брусів, то добре. Якщо ні, то спригуйте, відпочивайте інтуїтивно, але не обманюйте себе. Якщо відчуваєте, що можете далі йти і робити наступний підхід, то робіть і додавайте секунди. До однієї хвилини додавайте, відчуєте, що є одна хвилина, точно, тоді вже закінчиться підхід і все тренування. Третє тренування – це уже не статичне підтягування, а повільне підтягування. Починайте з підтягувань. Потрібно зробити однохвилинне підтягування знизу вверх і в верхній точці утримувати своє тіло максимальну кількість секунд, скільки зможете. В ідеалі потрібно зробити однохвилинне підтягування повільне і в верхній точці статично тримати себе одну хвилину. Коли тіло почне опускатись, тоді буде вже не вистачати сили хвату, і це якраз та секунда, коли потрібно відпустити своє тіло і йти на бруси одразу без відпочинку. На брусах робіть однохвилинне повільне віджимання, негативне, тобто повільно опускайтесь зверху вниз одну хвилину. При цьому підтягування на перекладині та віджимання на брусах повільні робіть максимально якісно, наскільки це можливо. Тримайте свої ноги рівні, не згинайте їх в колінах.
Намагайтесь не рухати тілом ні вліво, ні вправо. Утримуйте своє тіло настільки в балансі чітко, ідеально, наскільки це взагалі можливо. Від цього буде залежати ефект та результат вашого тренування. Якщо не зможете зробити однохвилинне підтягування чи однохвилинне віджимання повільне, то все рівно його потрібно зробити. Тобто, якщо ви будете, для прикладу, робити на брусах чи на перекладині такі вправи, то на брусах, якщо ви зробили 20 секунд, наприклад, і далі ви просто відчуваєте, що тіло стає важке, вас потягнуло вниз, і ви всього лише, добравшись донизу, порахували 20 секунд, чи хтось збоку вам рахував, чи ви включили таймер, неважливо. Краще рахуйте в голові, намагайтесь в голові налаштувати собі ідеальний свій таймінг. І тоді спригуйте з брусів, чекайте інтуїтивно, і з тієї точки, де ви відчули, що вас потягнуло вниз, для прикладу, це була десь середина віджимання, то з тієї точки починайте і далі вниз повільно доробляйте віджимання до самого низу. В нижній точці, коли дійдете, зробивши однохвилинне віджимання внизу, одразу вижимайте своє тіло вверх. Також одну хвилину. Тобто потрібно зробити двоххвилинне віджимання, одне повільне. У мене вийшло це зробити, тому показую на своєму прикладі, як це робиться, для того, щоб ви мали приклад. І так само, якщо не зможете десь вижимати своє тіло одну хвилину на якійсь точці, намагайтесь рівномірно розподілити цю хвилину таким чином, щоб дійсно ви змогли зробити однохвилинне віджимання. Але якщо не можете, то спригуйте тоді, коли не можете, і інтуїтивно відпочивайте, і далі дороблюйте повністю все віджимання. На перекладині з верхньої точки, для прикладу, якщо у мене це вийшло десь 20-30 секунд в першому підході тримати своє тіло, то після брусів потрібно доробити віджимання до кінця, якщо робили на брусах віджимання, і йти на перекладину, на перекладині вже дороблювати повністю з цієї верхньої точки, додаючи 20-30 чи скільки потрібно секунд. Якщо у мене було в першому підході 30 секунд, то 30 секунд далі дороблювати підтягування потрібно зверху вниз, опускаючи негативно своє тіло. Тобто було статично, плюс Негативне повільне підтягування. Взагалі в ідеалі потрібно зробити однохвилинне підтягування вверх та вниз, після чого однохвилинне віджимання вверх та вниз. Двоххвилинне підтягування повільне та двоххвилинне віджимання на брусах. Тому, в принципі, якщо не вистачає сил, як у мене, то потрібно робити ці статичні утримання вверху. І через те, що не вистачало сил, знав, що не вистачить, то зробив віджимання на брусах і доробив вже підтягування на перекладині. Наступне, четверте тренування. Починати потрібно також з перекладини. Однохвилинне повільне підтягування позитивне треба зробити. І після чого одразу опускатись вниз треба, зробивши однохвилинне негативне підтягування. Якщо, як в моєму випадку, це не вийде зробити, то одразу спригувати треба і йти на бруси. На брусах також робиться однохвилинне повільне негативне віджимання зверху вниз. При цьому, якщо ви давно вже дивитесь мої відео тренування і знаєте, що таке повільні підтягування та віджимання, то ви вже розумієте приблизно деякі деталі, так як чули щось вже і приблизно маєте знати хоча б, як робляться такі тренування. Так як дехто дивиться вперше моє відео, можливо, хтось взагалі не розуміє, як це робити, то час від часу в деяких своїх тренуваннях повторюю інформацію, ту, яку вже казав не раз, не два і навіть не 10. І саме тому майте на увазі, що при повільних підтягуваннях та віджиманнях ви максимально, наскільки це можливо, утримували своє тіло в ідеальному балансі, притримувались всіх деталей, які потрібні для найкращого результату та найкращої прокачки м'язів. І це якраз в балансі тримати своє тіло треба, ноги в колінах не згинати, намагатись дивитися в одну точку, при цьому не рухати головою, тілом, не вліво, не вправо, не розхитувати своє тіло. Максимально ціпко, чітко, рівно утримувати своє тіло, наскільки це взагалі можливо. І при цьому, звичайно ж, робити максимально ідеальні підтягування та віджимання. Віджимання на брусах після хвилинного, повільного, негативного опускання тіла в нижню точку потрібно в нижній точці утримувати своє тіло одну хвилину.
Тобто ці всі тренування на протязі тижня, якщо для прикладу ви в понеділок зробили перше тренування, вівторок відпочили, в середу друге тренування, в четвер відпочили, в п'ятницю третє тренування, в суботу відпочили та в неділю зробили четверте тренування, ось якраз це. То ці всі дні тренувань були підготовчими до цього тренування останнього. Воно найважче і по прогресії, і взагалі, звичайно, що так і потрібно робити для того, щоб зробити максимально чітко кожне тренування, то робіть в кожному тренуванні все ідеально, і потрібно дійти до цього тренування. Після того, як робите підтягування на перекладині чи віджимання на брусах, одразу робіть наступний підхід без відпочинку. В моєму випадку потрібно не відпочивати взагалі, якщо є змога зробити однохвилинне підтягування чи однохвилинне віджимання, то тоді немає сенсу дуже довго робити це тренування. По суті, потрібно після віджимань на брусах далі статично в верхній точці утримувати своє тіло одну хвилину за перекладиною, тримаючи підборіддя, і після чого, коли дійдете до однієї хвилини, стільки разів, ще раз повторюю, скільки вам потрібно, відпочивайте між цими підходами, якщо вам потрібно. Якщо, як в моєму випадку, відчуваєте, що у вас є витривалість і ви можете робити один підхід за іншим, то просто, зробивши підхід на перекладині, не відпочивайте, одразу йдіть на бруси і робіть те, що потрібно зробити на брусах. На брусах зробили все, що потрібно, йдіть далі на перекладину. І таким чином міняйте одну вправу за іншою, і тоді дійдете до кінця тренування, не відпочиваючи і роблячи кожен підхід, неважливо скільки підходів, стільки разів, скільки потрібно, до кінця закінчивши все тренування. Після підтягування на перекладині, тобто в ідеалі так воно робиться. Одна хвилина підтягування знизу вверх. Якщо можете одним підходом, то це супер. Якщо ні, то відпочивайте скільки потрібно разів. Після чого однохвилинне негативне віджимання на брусах. Якщо можете одразу зробити, то добре, якщо ні, то відпочивайте стільки, скільки треба. В нижній точці статично утримувати себе потрібно на брусах і потім вижати себе з нижньої точки вверх також одну хвилину. Тобто в ідеалі так воно робиться.
Двома підходами. Підтягування на перекладині, одну хвилину знизу вверх, в верхній точці статично хвилину себе утримувати і зверху вниз одну хвилину опускатись. 3 хвилини підтягування, плюс 3 хвилини віджимання на брусах. Зверху вниз себе опустити одну хвилину, хвилину потримати внизу і підтягнути себе вверх. Ось все тренування. І розділяйте на стільки підходів, наскільки можете. Надіюсь, це зрозуміло. Всім щасти в тренуваннях. Пока.